Приїхали на наш новий відремонтований об'єкт і починаю вам свою розповідь з ось такої прекрасної дитячої кімнати. Вона просто наймиліша із дитячих кімнат, яку ми робили на даний момент. Просто погляньте, яка краса. Ці сердечка, сердечка. А дитяча для двох дітей. Тут стоїть два ось таких ліжка. Це я ще не дозастелила. Ось такий чудовий стелаж для того, щоб там стояли або книги, або іграшки. А далі ось тут у нас є два робочих місця. Якщо ви бачите, це продовження ось підвіконня. Так це виглядає, щоб вдвох могли діти сісти і робити уроки. І також, як зазвичай, у нас дуже багато місць для зберігання. Ось такі цікаві шафи. Це все робилося нашими меблярами під замовлення, як і все в наших об'єктах. Ну і, звичайно, красивезна люстра.